Вітаю вас! Я дуже сподіваюся, що ви дивилися моє відео, яке називається «Таємниці Національного банку і банків України за часів Януковича». А тепер, ну, можна сказати, друга серія. <laughs> Таємниці Національного банку та банків України за часів Порошенка. Да, розкажу те, що цікаве. Те, що в пресі не писали. Ну і відповім на запитання. Ви пам'ятаєте, що банки зачинялись, крик, істерика. Чому? Розповім. Розповім, де ділись гроші. Розповім свої. <laughs> Ну і взагалі, як це все відбувалося, чим закінчилось. Да, заодно розповім, чому Гонтарева на сьогоднішній момент в Лондоні, а, наприклад, не в своєму маєтку там під Києвом. Або чому, наприклад, вона не в Сполучених Штатах. Хоча вона дуже там хотіла, дуже, але от в Лондоні. Ну і взагалі розповім багато чого цікавого, тому що я знаю. Я вам декілька разів говорив, що так трапило, що я довго працював, ну, навіть коли вже до банківської системи не мав відношення, більше мав до будівництва, до страхової, але знайомі ж залишилися. І тому, да, дійсно так трапилось, що я, можливо, з головою правління не спілкуюсь. Це не дуже цікаво. А от топами, а вони знають багато <laughs> і розповідають ще більше, ніж ви думаєте. Так що це відео, ну, як ми кажемо, познавальне, цікаве, і воно відповідає на дуже багато запитань. Ну, чому так трапилось? Ну і відповідно, що буде далі. <laughs> Тому що це відео як було про Порошенка, про Зеленського говорити не будемо. Ну, <laughs> відео просто. А потім ще зробимо відео про банки за часів Зеленського. І теж про таємниці. Але ж ви знаєте, що це відео, якщо тут таємниці, лише для спонсорів мого каналу. По справедливості, дуже по справедливості. Так що, якщо ви не спонсор, там є така, стать спонсором, і тоді будете дивитись і це відео, і наступне, і інші, і так далі. По справедливості. А поки що, спонсор мого каналу, вітаю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І починаємо! Давайте. Ну я ще раз вам... А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному. Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.